Христос Воскрес, дорогі друзі і підписчики. Роблю обзор на підгортач з ознайомлюючою ціллю, для того, щоб люди понімали, що вони придбають. Ось вам підгортач. Не рахуючи цієї сцепки, це продається окремо, він продається в такому вигляді. Це вже майже зібрано. Підгортача, можливо, є плюси, а є мінуси. Мінус, хто дуже часто користується ними, для кращого обробітку ці лапи були б класно, якби вони регулювалися окремо. Щоб не совались, не їздили з диском. Це набагато краще. Раз. Другий мінус, якщо ви будете купувати, то тут тонка труба. Я, якщо вам не зараз для вас, для тих, хто, можливо, цікавиться, знімлю розміри для того, щоб не зробили, могли зробити цей підгортач у домашніх умовах. Я думаю, він у вас вийде набагато краще. Тут немає нічого складного. Просто потрібно ось такі диски. Вони трошки випуклі. А все решта, я думаю, будь-хто знайде чи на металоломі, чи, можливо, десь щось в магазині. Але якщо буде робити сам, то буде набагато краще по якості. 4 сантиметра на 4 сантиметра. Труба, ви бачите, вона дуже тонка. Якщо придивитися, то вона прям там, де болти піджимались, фіксується, вона прям вигнулась. Якщо ви будете робити самі, то ви можете зробити з грубшої труби. Виберете товстіший матеріал. Тут це 5, 5 на 5 товщина.
Довжина до кругляка, довжина десь 10 см приблизно. І 20 см довжина цієї трубки. 20 см. Тут зроблено кріплення болтами. Можна, експериментуючи, виставити і навіть просверлити отвіри, бо якщо при нагрузці, коли ви їдете, їх трошки повертає. Товщина труби, труба 20, 25. Тут, мабуть, труба 30. Ну, трошки грубша труба. Ця 25, ця, скажімо так, 30. Тут, якщо ви подивитеся, ця стойка, вона йде трошки нахилена. Я вам зараз поставлю, як він має бути стояти. Оця бічна стойка, вона трошки нахилена. Вона стоїть тако. Якщо його поставити рівно, вона стоїть чуть-чуть тако. Якщо ще нормально робити, з практики, дивлячись того самого Юрія Сербіна і других умільців, то їх потрібно було б ще трошки наклонити. Наклонити, щоб диск не стояв рівно, як у мене, бо він майже рівно стоїть, а трошки більше всередину. Ну, це потрібно трошки експериментально дивитися. У мене відстань між дисками, скажімо так, 50 вверху, якщо по центру. Тут внизу і тут внизу десь приблизно 60.
Ось ці кріплення краще робити, щоб вони регулювалися окремо. 5. Профіль на 2,5. Вибачте, що опустив ще один розмір. Висота 30 см цієї стойки. Висота ножа 50 см цієї стойки. Тут є отвори. Тут фіксується болтами і є отвір. Ну, болти з практики, вони не дуже надійні, вони все одно від вібрації вони розкручуються, вилітають. Ти їх губиш. Трошки непрактично. А отвір то підходить. Дуже, до речі, хорошо. Краще було, щоб не їздило це все окремо. Продовжимо. Давайте вже за ці ножа. Товщина цієї стойки 1 см. Тут є ще підкладка. Не знаю, чому вони так зробили, але ви можете зробити краще. Товщина стойки 10 мм, а товщина підкладки 6 мм. Так, все вірно, разом отвір десь 16 мм.
Діаметр отвору. Діаметр отвору 11. 11 мм. Ну, тобто, щоб свободно заходив болт на 10 з різьбою. Товщина двоєчка оцього. Оцієї основи товщина двоєчка. Ну, це, до речі, тонка. Тут потрібно, як практика показує, краще навіть троєчку. Двоєчка дуже тонка. Тут навіть товщина навіть ближче 4. Хай буде четверка. Якби це основа з четверки, то вона б не гнулася. І я думаю, до речі, нормально би фіксувалася. Але зроблено як зроблено. А ви купуйте. Товщина трубки. Товщина трубки 3 мм. По діаметру, зараз я вам скажу, скільки діаметр цієї трубки. Це 26, наружний 26 сантиметрів. Ой, 26 мм, вибачте. Товщина цієї трубки, діаметр, верніше.
Діаметр цієї трубки 33 міліметра. Товщина самого цього 1 сантиметр, 10 міліметрів. Ось так зварено. Висота 20 сантиметрів. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду радий бачити на вашому каналі. Коментуйте.